Привіт глядачам, підписникам нашого каналу. Ми продовжуємо наші зміни. І сьогодні ми, ми будемо під'єднувати показчик напруги, вольтметр. І це буде друга спроба. Хтось скаже, а де ж була перша? А перша спроба була невдалою і короткочасною. В чому ж це все виявилося? Як, як бачимо, тут є три, три контакти. Ось два і ось ще один. І ці всі контакти заізольовані. Тобто, як я казав у старих, у попередньому відео, відео, що ось маса, ось маса. Заклепка, заклепка прошиває контакт з корпу-, до корпуса. Тому, якщо навіть ми не поставимо сюди мі-, провод на, на, на масу, корпус обов'язково буде масою. Тому я підключив учора цей показчик, отак поставив сюди плюс, як ми бачимо, є вихід на генератора, на навігатор, така, отакий фішка, роз'єм такий. І я під'єднав, під'єднав сюди провод плюсовий. Сюди мінус, так як оце я взяв другий провод. І ще один провод був під'єднаний до цієї різьбової клеми. Ось, ось вона. І під'єднаний був до плюса також. І я так, я, я собі думав, розважав, як же ж вичислити тут масу. І коли цей показчик висів, оцей провод торкнувся землі. І індикатор засвітився. Ну, я тоді думаю, візьму я цей прибор і притру до маси. Так як повинно, як має бути. І сталося те, що він загорі-, загорівся, з нього дим пішов. І от повстало питання. Купити такий самий, ціна його від ста п'ятдесяти гривень і, і більше. Ну, хто скільки поставить? Такий самий, як оце. І прийшла думка така, що його здати, попробувати знайти той, хто розуміється в цьому, це радіоательє, можливо, вони щось зроблять. Я так сьогодні і зробив. Знайшов, заніс, вони його відремонтували. І що вони мені розказали? Що так само міг би зробити любий, під'єднати і спалити. Що оказалося? І таке може бути, то купить такий, такий прибор, може бути бракований. Сюди був, була під'єднана, плюс був під'єднаний. І він закоротив.
І це такий чи брак, чи я не знаю, що це таке було. І бачив одного на відео, що пише, що це білоруське, білоруського виробництва. У мене було написано польського виробництва. Одне те саме. Ці показчики напруги стоять в ем те зах. І я коли попробував роботу з ним і з амперметром, то амперметр це, це, це ніщо, це рентген. Оце показчик напруги, це рентген, який показує в системі, скільки, яка йде зарядка з генератора на акумулятор. Ну все, це дуже, дуже зручна річ. Але я побачив такого, знайшов, думаю, що то заводський. Чому думаю? Бо тому що тут, де клеми під'єднуються, зовсім інше розташування все, і на ньому більш похоже, як оце на Жигулівському. Отакого більше, скажімо, цього всього, так вона більш якось так краще зроблена. І ціна його, звісно, більше тисячі гривнів. Але його відремонтували за двадцять гривнів, дякую тому чоловіку, який це зробив. І зараз подивимося, протестуємо, що він нам буде показувати. Зараз включимо масу. Ось маса у нас тут стоїть, як у всіх двадцять п'ятих, ну може не у всіх, але в моєму так, як по заводському. Тепер дивимося. Тепер цей провід, оця, оця клема, що йде дві нижніх, тут вона, коли торкаємо на масу, засвічується індикатор. А коли торкаємо на корпус маси, показує стрілка. Зараз показує в системі тринадцять вольт. І трошки починає падати, звісно, бо пішло на, на навантаження пішло. І зараз ми заведемо і подивимося, що покаже далі в роботі. А ну. Амперметр, амперметр такого не показує. Під'єднуємо проводка до зарядки.
Тому, хто буде купляти вольтметра, то, будь ласка, до цієї клеми можна не під'єднувати ніякого провода. Не під'єднуйте, не ризикуйте. Ось два. Як я показав, ось о плюс, ось о плюс. З цієї сторони йде підсвітка, з цієї буде мінус, і на корпус буде показувати вам напругу. Ось, подивимося зараз. Ну, звісно, зараз проводка, як я казав, у мене не дуже, тому зробимо проводку і подивимося, що тоді як воно буде показувати. Оце це так. Тому перш чим ставити, провіряйте, в кого є тести, провіряйте. А ні, то це таким способом, що до тієї, до тієї клеми можна не під'єднуватися. Він, він буде так працювати.